Дізнайтеся просто зараз, що заважає вам худнути та чому не потрібно виснажувати себе дієтами. Є легший метод відчути себе щасливою у власному тілі. І до чого тут йо-йо? Я Natalia Bobok, науковиця, лікарка. Вже понад 15 років я вивчаю системні anti-aging підходи для збереження краси, здоров'я та довголіття. І це «Говорить Шкіра», випуски, в яких я буду ділитися з вами конкретними інструкціями, науковими дослідженнями та власним досвідом в області краси та здоров'я. А поки ви підпишіться на канал і пишіть в коментарях, якими методами худнули ви і чи було це дієво. Найважливіше, я хочу сказати, що ваше тіло – ваше діло. Ніхто не може радити вам худнути чи нав'язувати якось змінювати зовнішність, якщо ви самі цього не хочете. І тільки якщо ви самі прийняли рішення, дивіться це відео до кінця. Я повинна схуднути? Мені не можна це їсти? Я не стану гарною, поки не скину 10 кілограмів? Скільки вже разів ви ходили цим колом страждань, не досягаючи ніякого довготривалого ефекту від схуднення? Я як науковиця поясню, чому дієти не дають бажаного результату та як без жертв відчувати себе комфортно у власному тілі. Головний біль кожної людини, яка хоч раз сиділа на дієті, це повернення ваги після завершення жорстких обмежень їжі. І це не питання вашої особистої сили волі, це статистика. За даними 29 досліджень, 80% людей, що худнули на дієтах, повертаються до своєї ваги протягом 1-5 років, або навіть набирають ще більше. Це так званий ефект йо-йо або маятник. І тут важливо проговорити про наш психологічний стан в моменті, коли ми вирішуємо почати худнути, з якої позиції ми приймаємо рішення про зміни у зовнішності, тому що я некрасива і не люблю себе, чи тому що я люблю себе і хочу стати здоровішою. Якщо ми заходимо у дієту з установкою «я некрасива і мені треба худнути, щоб стати щасливою», ми занадто фокусуємося на результаті. Ніби поки мета не досягнута, не можна жити повним життям. Людина прикладає дуже багато зусиль для досягнення мети, все більше себе обмежує, організм постійно відчуває стрес, супротив. Це можна порівняти з маятником, який віддаляється від свого центру. І коли людина досягає умовного результату, маятник починає розкачуватися в іншу сторону, тому що людина собі багато чого не дозволяла, і психіка хоче повернути все назад. На додачу, людина може продовжувати вважати себе негарною, некрасивою чи якоюсь не такою. І в такому разі після схуднення ми знову наберемо вагу.
Повертаючись до порівняння з маятником, спокійний стан – це любов до себе. І якщо ми діємо з позиції любові, якщо вважаємо себе гарними вже зараз, не розхитуємо себе жорсткими обмеженнями, то і коливань з втратою і набиранням ваги назад у нас не буде. Як же діяти з позицією любові? Як це? Та що допоможе досягти не просто швидкого результату, який втрачається так само швидко, а саме на довгостроковій дистанції? По-перше, зі свого словника варто виключити слова «повинна» і «повинен». Я повинна присісти 30 разів, інакше я себе не любитиму. Для результату не потрібно обов'язково страждати у залі. З усього різноманіття фізичних вправ можна обрати той, що дійсно приносить задоволення. Наприклад, похід на пілатес, чи на танці, чи бадмінтон, чи пробіжка. По-друге, для довгострокового результату дисципліна працює краще, ніж мотивація. Мотивація запалює бажання до дії, а дисципліна допомагає на довгій дистанції сформувати корисну звичку. Тобто, я займаюся спортом, щоб схуднути? Ця фраза означає, що після втрати певної кількості кілограмів я повернусь до звичайного образу життя. І знову почнеться ефект йо-йо. А от я ходжу на танці, тому що під час занять відчуваю радість та наповнення енергією. Це вже інший підхід і інший результат. Адже немає кінцевої мети. Ти займаєшся собою не тому, що я якась не така і треба мені схуднути, а тому, що мені потрібно своєму тілу давати підживлення, давати енергію, давати гнучкість. Це як прояв любові до свого тіла. І не потрібно фокусуватися на цьому, а просто інтегрувати спорт як дисципліну. Якщо фізична активність є частиною режиму дня, є звичним пунктом графіку, то і коливань то роблю, то не роблю не буде. Американські вчені провели довгострокове дослідження на учасниках проєкту «Зважені та щасливі у США» та з'ясували, що через 6 років після схуднення найкращих результатів у підтриманні бажаної ваги досягли саме ті, для кого фізичні вправи стали звичкою, рутиною. Це як почистити зуби без фокусу на результат. Наприклад, я прокидаюся, і для мене найкраще це одразу піти побігати. Чому? Тому що в мене вага набирається не за рахунок ваги, а тому що я схильна до набряків. І мені біг запускає лімфодренажну систему, дає мені енергію. Тобто це моя особливість. І тоді на весь день у мене гарний настрій, бадьорість. Це багато часу не займає, 15-20 хвилин. Це просто задача, і я її виконую для себе, для кайфу. Можна собі зав'язати червону якусь стрічечку, браслетик на руку, як нагадування, що це твій графік, твоя дисципліна. Все. Головне, знову ж таки, не ставити собі грандіозні цілі, а фокусуватися на процесі. 15-20 хвилин регулярної активності набагато легше інтегрувати у свій режим дня, ніж декілька годин занять на день. Обрати зручний для вас час, одяг, цікавий вид спорту, зручну локацію для тренувань або займатися вдома. Все, аби отримувати задоволення від занять. І так само і з харчуванням. Варто скоригувати щоденну рутину та зрозуміти причину переїдань. Згідно зі звітом Американської психологічної асоціації стресу Америці, 33% американських дорослих використовують їжу як спосіб впоратися зі стресом. Що вже говорити про нас? Через стан тривоги, у якому ми всі зараз живемо, збільшилась кількість людей, які схильні до так званого емоційного харчування, коли їжа стає джерелом задоволення, радості, спокою, навіть засобом від нудьги, тобто механізмом подолання дискомфорту. Це знову ж таки запускає цикл самосаботажу. Заїдаємо стрес, викликаючи стрес від набирання ваги. Давайте тепер поговоримо про ролі їжі і їх важливість. Перша роль їжі – це для здоров'я. Друга роль – це для енергії. І тільки третя – для задоволення. І важливо вчитися отримувати задоволення та емоції не від їжі, а з інших речей. Наприклад, ті самі танці, чи пробіжка, обійми, чи будь-що, що тобі подобається, що викликає продукцію широко відомих гормонів щастя. Чому люди худнуть на Оземпіку, який став відомим останнім часом? Оземпік блокує почуття голоду, їжа перестає викликати приємні емоції задоволення, і людина менше споживає їжі. Але цього ефекту ми можемо досягти і без Оземпіку, якщо нам треба емоції, знайти їх у інших джерелах. І коли ти не зациклюєшся на результаті схуднути, щоб стати красивою, а отримуєш задоволення просто у процесі формування нових корисних звичок. Ти отримуєш результат сам собою, як бонус. Тобто ти над ним не працюєш, ти просто дозволяєш собі бути красивою, ти дозволяєш собі жити.
При такому підході вага ніколи не повернеться, бо ти заходиш у схуднення не з позиції обмеження, а через дисципліну і через любов до свого організму. Я люблю себе, я люблю своє тіло, і тому я не їм багато солодкого. Ти не будеш споживати 100-500 тортів на день, бо знайшла радість в іншому. Але ти не забороняєш собі солодке, коли, наприклад, йдеш з дівчатами в кафешку, бо позиція обмеження – це про нелюбов до себе. Я себе в їжі також не обмежую, я просто не обираю те, що шкодить. Тобто я не обираю солодке не тому, що я некрасива, повненька умовно, а я відштовхуюсь від позиції, що я не обираю їжу, яка псує моє здоров'я. Я не обираю цукор, бо я знаю, що це не любов до свого організму. Наприклад, якби я завела би коня за 1 000 000 євро, то чи годувала я би його шоколадом? Напевно, ні, бо кінь дорогий і така їжа йому нашкодить. Якщо я люблю себе, то відповідно і для себе обиратиму продукти, що підсилюють мене, роблять більш здоровою. І хочеться окремо додати про красу. Ви нікому не винні підпадати під придумані кимось і нав'язані соціумом норми та стандарти. Ви красива вже, така, яка є. Любов до себе не проявляється у надуманих обмеженнях. Розумію, це може звучати як пафосне марнослів'я, але навіть красиві дівчата, які мають дуже красиве тіло, вони можуть себе дуже не любити і бути умовно першими клієнтами в кабінеті психоаналітика. Дівчата, які там ходять постійно в зал, обмежують себе усьому, але не люблять себе. Вони, не факт, що живуть гарне, красиве життя. А є дівчата плюс сайз, які кайфують від себе, їх любить їх чоловік або хлопець, і вони є ще й здоровішими. Тому худнути чи ні, це має бути лише питання здоров'я та любові до себе. Чи хочете ви здобути сильніше тіло, вживати кориснішу їжу, додати у життя яскравості через нове хобі чи спорт? Ніхто не може вам сказати, що вам треба скинути якісь кілограми. Ви відчуваєте себе красивою? Супер, вам тоді не треба для цього нічого робити. А якщо все-таки вирішили худнути, кайфуйте в процесі та створюйте додаткові джерела радості у своєму житті. Все, що я сьогодні проговорила, напряму впливає на вашу красу, молодість та гарне самопочуття. Тому пам'ятайте, що ви лише у ваших руках. На цьому каналі на вас чекає багато інсайтів від відомих зірок, дослідження краси в різних країнах, унікальні таємні поради про красу та молодість від мене, науковиці та підприємиці в області краси та здоров'я. Тому натисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски. Дівчата і хлопці, якщо ви з нами, підпишіться і давайте підтримувати україномовний контент. Ваша Natalia Bobok. Я вас обіймаю.